Друзі, доброго дня! Доброго дня, шановні партнери, лідери, спонсори та гості нашого ефіру. Вітаю вас на онлайн-семінарі успіху найпотужнішої, самої сильної, самої успішної команди коронованих майстрів Моргун Володимира Григоровича та Анни Геннадіївни. Я дуже рада, що мені випала така надзвичайно велика честь бути ведучою цього грандіозного заходу. Звісно, всі ми вже дуже-дуже сумуємо за нашими офлайн-заходами, дуже хочеться вже всіх обійняти, відчути потужну енергетику, яка завжди панує в залі. Але зараз, завдяки інтернету, ми маємо з вами унікальну можливість знаходитися на різних континентах, в різних часових поясах і при цьому бачити і чути один одного. В Україні зараз ранок, в мене в Америці була друга година ночі, саме зараз перевели годинники на літній час і вже третя година ночі. Ми сьогодні з вами будемо зустрічати світанок, тому вам завдання зробити все, щоб енергетика нашого ефіру передавалася навіть через екран і мені не хотілося спати. Не скупіться сьогодні на ваші коментарі, побажання, підтримуйте сьогодні виступаючих, бо всі ми хвилюємося і дехто сьогодні дуже-дуже потребує вашої підтримки, бо буде виступати вперше. Я, наприклад, теж сьогодні трошки хвилююся, тому що вперше веду весь ефір українською мовою, і мені сьогодні, в мене сьогодні, можна сказати, теж дебют. Тому вітаю всіх випадкових глядачів нашого ефіру. Залишайтеся з нами, тому що випадковостей не буває. Рекомендую вам сьогодні все записувати. Дуже сподіваюся, що у вас підготовлені вже блокнотики і ручки, адже те, що ви почуєте сьогодні, сто відсотків переверне вашу свідомість на сто вісімдесят градусів в сторону успіху, процвітання, якихось нових ідей, несподіваних рішень. Сьогодні ви почуєте найцінніші школи по бізнесу, найунікальніші школи по здоров'ю, почуєте історії успіху, які, я впевнена, зачеплять вас до глибини душі. І, звичайно, будуть потужні школи від наших лідерів. Це будуть найсильніші школи від найуспішніших лідерів нашої зіркової команди, коронованих майстрів Володимира та Анни Моргун. Я вам гарантую, що після сьогоднішнього заходу жоден з вас не піде звідси байдужим, тому що ви відкриєте для себе багато нових інсайтів для роботи, почуєте секрети досягнення успіху.
зарядитися позитивною енергетикою, яка сьогодні буде панувати. І я обіцяю, що ми з вами будемо, будемо, ефір зробимо емоційним і дуже спекотним. Ми всі мріяли про міжнародний бізнес, так, наші думки мають змогу здійснюватися. І сьогодні нас розкладало по всьому світові, ми маємо міжнародний бізнес, тому пишіть, з яких... А, і поки ви пишете, я хочу подякувати Володимиру Григоровичу та Анні Геннадіївні за довіру бути ведучою нашого неймовірного онлайн-заходу. Тому я сьогодні буду дуже намагатися заряджати вас позитивом, створювати атмосферу е, дуже класну і дружню в нашому ефірі. І, звісно, з вашою допомогою, тому допомагайте мені. Нас дійсно багато, і разом ми з вами сила, і ми займаємося однією справою і несемо чудову місію по всьому світу. Сьогодні весь світ знає про Україну, і ми з гордістю повідомляємо про нашу країну, український бізнес-проект і унікальний продукт. Давайте пригадаємо, як народилася і розвивалася наша компанія. Ось уже вісімнадцять років, тринадцятого січня дві тисячі п'ятого року в місті Дніпро народилася наша з вами клубна система «Нове життя». Засновники компанії – це чудова сімейна пара Базарних Микола Борисович і Любов Романівна. Почали лише з однієї мрії – створити таку компанію, яка б забезпечувала нас з вами якісним продуктом за доступною ціною, яка б допомагала людям вирішити їхні проблеми зі здоров'ям і, найголовніше, щоб була чудова бізнес-можливість, яка допоможе вирішити усі фінансові проблеми. За вісімнадцять років компанія пройшла величезний шлях, долаючи перешкоди, переживаючи нові і нові досягнення. І ця мрія переросла у три цілі – оздоровлення нації, підняття престижу вітчизняного виробника, фінансова підтримка України. І на сьогоднішній день цілі нашої компанії переросли вже у місію – зростання добробуту і покращення здоров'я людей всієї нашої планети, і українців, і всіх іноземців, які сьогодні долучаються до нас. Так з'явилася наша з вами компанія і почала працювати лише з одного єдиного продукту Апіфлор Плюс. А сьогодні в нашій компанії представлений асортимент більше ж, ніж триста п'ятдесят найменувань продукції. Вдумайтесь, люди, триста п'ятдесят, а було лише один. І цей асортимент постійно зростає. Навіть зараз, у такий складний час, компанія не перестає нас радувати новинками. Хто пробував вже наші останні новинки? Гель для душу, кремчики для рук, лисичка, калина, бавовна, гліцинат міді. Що встигли спробувати, пишіть ваші відгуки у коментарях. До мене ще мої новинки не доїхали, але всі клієнти, хто спробував, дуже-дуже в захваті. З самого початку наша компанія була націлена на успіх, і тепер уже компанія New Life постійно відзначається на державному рівні. Ці нагороди вручає економічний бізнес-рейтинг, і ми їх отримуємо із ріку в рік. Компанія кожен рік отримує почесний знак «Лідер галузі», підприємство року та зірка якості як стовідсотковий натуральний продукт і стовідсотковий безпечний продукт. Компанія кожен рік отримує почесне, е, е, почесне звання, яке дійсно підтверджує, що ми являємося лідером галузі. І у дві тисячі двадцятому році Микола Борисович та Любов Романівна здобули орден «Зірка слави», медаль за заслуги та досягнення. А у дві тисячі шістнадцятому році Микола Борисович е, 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 був нагороджений, визнаний послом, е, народним послом України, а Любов Романівні було вручено орден королеви Анни Ярославни. Друзі, ваші оплески нашим засновникам компанії за такі відзнаки. Крім того, що нагороди отримує компанія, засновникам компанії та засновниками компанії також нагороджуються і працівники виробництва, співробітники підприємства і топ-лідери компанії. Вся наша продукція високотехнологічна і має міжнародні сертифікати якості ІСО дев'ять тисяч один і ХАСП. І саме це дозволяє нашій продукції виходити на європейський світовий рівень. Класно, друзі, ми пишаємося цим. Теж ваші оплески, тому що це дуже-дуже круто. На сьогоднішній день компанія має власне виробництво, що дозволяє регулювати цінову політику і, звичайно ж, якість нашого продукту. Випускаються засоби гігієни, космецевтика, декоративна косметика, лікувально-профілактична продукція, безпечні засоби для догляду за оселею, фіточаї та наше чудове здорове харчування, протеїнові коктейлі. Навіть в мене вже наколочений <laughs> мій здоровий сніданок, тому я його просто обожнюю.
Наша продукція – це наша гордість. Мене просто розпирає гордість, особливо коли американці користуються українським продуктом і готові чекати його і переплачувати дорожче, чим їхні аналоги в мас-маркеті. Бо наша продукція унікальна, ексклюзивна, якісна та найкраща. І так, я впевнена, зараз в кожній країні, де б ви не знаходилися, ви теж розказуєте про нашу компанію, продукцію, і іноземці з радістю її користуються. І мені дуже шкода людей, хто ще досі замовляє з американських сайтів продукцію, так і з іноземних, і не вірить, що є якісне своє українське. Зараз у нас по Україні вже відкрито понад вісімсот центрів, та навіть вже є центри за кордоном, де можна придбати фірмову продукцію, отримати кваліфіковану консультацію, пройти комп'ютерне обстеження організму та почути школу по бізнесу та з продукції. В компанії існує три напрямки розвитку, і кожен партнер приходить за своїм. Хтось прийшов, щоб покращити своє здоров'я і не планував будувати бізнес. Хтось прийшов за грошима і заодно поправив своє здоров'я. А хтось прийшов за визнанням і отримав все разом.
Нашу компанію.
Бо я, наприклад, якраз із тих, яка казала мені сетевой не предлагать.
Можете
І будувати бізнес я тут не збиралася, просто хотіла підтримати здоров'я своїх дітей. А бізнес побудувався сам по собі в началі, і тепер мене звідси просто не вигнати. Тому я думаю, у кожного з вас теж є свої історії, можете їми поділитися і написати, в якому ви зараз знаходитесь статусі, якщо теж не планували будувати бізнес. Про всі ці напрямки ви сьогодні почуєте від топ-лідерів компанії, експертів у галузі здоров'я та найкращих фахівців. Наш успіх у нашій команді. Нам з вами дуже-дуже пощастило, тому що ми знаходимося в найсильнішій, знамені, знаменитій та найуспішнішій команді топових лідерів, які виховали величезну кількість своїх лідерів, ведуть за собою тисячі і тисячі партнерів. дев'яносто п'ять відсотків лідерів компанії, а це діамантові директори, подвійні діамантові директори, потрійні, короновані директори, майстри, знаходяться у структурі наших спонсорів. Це зіркова сімейна пара, яка захоплює своїми успіхами та досягненнями, вчить мріяти, ставити цілі і досягати їх, змінюючи мислення людей, окрилюють своїм позитивом та цілеспрямованістю. За вісімнадцять років роботи засновниками компанії висувалися для визнання та нагородження на державному рівні найсильніші та найуспішніші лідери клубної системи «Нове життя». І це наші спонсори. Короновані майстри Володимир Григорович та Анна Геннадіївна Моргун, За цей період вони були удостоєні державних нагород та були нагороджені Герой, Георгіївським орденом за високий професіоналізм, нагороджені орденом слави «Професіонал року». Анна Геннадіївна була нагороджена орденом «Декус Економіка України». Володимиру Григоровичу було вручено нагороду «Пошана України». Анна Геннадіївна отримала титул «Королева успіху». Дякуємо, Володимир Григорович та Анна Геннадіївна, за ваш безцінний вклад в кожного з нас. Ви вкладаєте в нас знання, навчаєте ставити цілі, і ми безмежно щасливі бути у вашій команді. Якщо ваші дії призводять до результатів, які надихають інших мріяти більше, дізнаватися більше, робити більше і домагатися більшого, значить, ви відмінний лідер. Завдання лідера полягає в тому, щоб надихати і мотивувати людей, допомагаючи їм реалізувати свій потенціал повністю. І зараз я хочу привітати тих людей, яким показали можливість змінити своє життя на краще. І вони, повіривши в цю можливість, вирішили зробити перший крок і досягли своїх перших статусів, що вони вже пробували наш продукт, користуються ним, закохалися в нього і рекомендують іншим, а також змогли отримати свою першу винагороду від компанії. Доказ того, що в нас реально досягти будь-якого статусу. Головне – захотіти і приклеїтися до спонсора. Тому вітаємо вас і бажаємо набирати розгону для досягнення наступних статусів. А ми продовжуємо. І одного разу хочу вам прочитати таку притчу, вона мені дуже сподобалася, хочу поділитися з вами. Одного разу компанія з декількох жаб пробиралася через ліс. Раптово дві з них впали у глибоку яму. Інші жаби зібралися навколо ями і стали кричати двом бідолахам, що стан їх цілком безнадійний. Проте жаби вирішили пропустити ці слова повз вуха і щосили намагалися вистрибнути з ями. Незважаючи на їхні зусилля, товариші, що стояли на краю ями, умовляли їх здатися і переконували, що їм ніколи не вибратися на гору. Зрештою, одна з жаб, що видряпувалася з ями, послухалася інших і здалася, впала на дно і розбилася. Але друга продовжувала стрибати з останніх сил, при цьому ті, що залишилися на горі, не припиняли кричати і радили їй припинити свої страждання і просто померти.
І ось, вклавши в останній стрибок всю свою душу, жаба вискочила з ями. Коли вона віддихалася, інші обступили її та запитали: «Молодець, але що ж ти нас не послухала?» І жаба жестами показала, що вона глуха. Весь цей час вона думала, що її товариші підтримували і підбадьорували її, зібравшись навколо ями. І слова і думки інших людей, друзі, я думаю, ви з цим погодитесь, дуже-дуже іноді впливають на нас.